Доброго дня! Сьогодні в нас огляд оправи британського бренду William Morris, модель Roxanne, колір один від оптики Очі. Основною ідеєю бренду William Morris є створення елегантних та стильних оправ. Цей бренд представлений різними модними колекціями, наприклад, Black Label, London, Gallery. Основне виробництво оправ знаходиться у Великій Британії та Японії. Представлена модель входить в колекцію Black Label. Оправа йде в комплекті з фірмовим футляром і серветкою для очищення з мікрофібри. Оправа має форму котячого ока з легкими та витонченими лініями, які будуть підкреслювати обличчя. Оправа повністю обідкова, що дає можливість вставки лінзи з різними оптичними параметрами. Ця оправа виготовлена з високоякісного ацетату в поєднанні з нержавіючою сталлю, що забезпечує міцність та комфорт під час носіння. Носоупори силіконові, вони легко регулюються. Завушники мають гвинтовий тип кріплення без флекс-системи. На внутрішній стороні лівого завушника вказані параметри оправи: п'ятдесят три ширина окуляра в міліметрах, шістнадцять перенісся і сто сорок три довжина завушника. На внутрішній стороні правого завушника вказана назва бренду, колекція, модель та де виготовлено оправу. А колекція Black Label виготовляється саме в Японії. Ця оправа є чудовим вибором для тих, хто шукає стильний та елегантний дизайн в поєднанні з комфортом та якістю. На цьому все. Дякую всім!